Доброго здоров'я всім! Продовження будівництва кирпичного котла з плитою і регістром. Так, хотів звернути увагу на деякі нюанси. Ось тут, от, я просверлив вогнетривку цеглу, вставив гвіздок туди. От, і цей гвіздок, ось він буде наступним рядом закладатися. Тут зрізано навскоси. Зараз покажу з другої сторони. Ось над дверкою зарізається навскоси. Так. Потім між вогнетривким і красним я закладаю мінеральну вату. От. Ось тут дуже добре сухий шов видно, який з'єднує топку із колпаком, де розміщений регістр. Ось я дійшов до етапу, де буде встановлюватися зараз плита. От, заложу плиту, потім покажу ще.